Відродження нашої мрії в Україні. У мене друзі три таких літака, і я розіграю серед вас їх і відправлю безкоштовно за свій кошт. Отже, давайте по порядку, я зроблю огляд. По-перше, мені хочеться, щоб українці мали змогу мати такий неймовірний літак. Він, до речі, зроблений з авіаційної сталі просто. І а, весь розіграш буде відбуватися за посиланням в шапці профіля. Якщо не відкриває, три крапочки в грі справа відкрити в браузері. Також поділіться цим відео з друзями і можете там лайк, поставити, якийсь актив зробити. І все, і ви можете приймати участь. В розіграші. Ми зробимо його онлайн в прямому ефірі. Давайте розглянемо сам літак. Він неймовірний. Деталізація феноменальна. Бачите, такий заводний механізм. Просто мати таку реліквію себе вдома, це якесь чудо. Зараз я покажу, в чому прийшов оцей літак. Він вже був зібраний. Так, друзі, в отакій коробці він приходить. Приходить, ще така марка унікальна українська да, мрія. Вона є, до речі, в кожній тут коробці. Тут ще приходить отакий значок до нас. Побачили, зрозуміло. І є такий варіант. Тут вже зібраний. Ну в даному випадку я вам його здістав, показую. Цей варіант, ну чесно, я б кайфанув. Я блін, я чесно, сам дуже хочу відкриті зібрати його, але хочеться комусь із вас подарувати. Ну таке добре діло зробити. І звісно, таке це буде за третє місце. Це за друге зібраний варіант великій коробці буде за перше. Робите репост цього відео, відправляйте там друзям своїм. А далі а, за посиланням в шапці профіля в телеграм-канал, і там ми проведемо прямий ефір, де розіграємо цю всю історію.